Добрий день, мене звуть Нікулін Іван. Я учень сьомого В класу Одеського ліцею номер один імені Алли Петрівни Бистріної. Сьогодні я хотів вам розповісти про мій новий проект «Розумний вазон чотири Е». Мій керівник Немерцалов Володимир Володимирович. Проблема. Моделі розумних вазонів не відповідають вимогам сучасних екологічно свідомих людей щодо раціонального використання ресурсів тощо, простору, часу та речовин, таких як пластику, води та ґрунту. Наша мета – усунути недоліків сучасних розумних ековазонів, а саме підвищити економічність, екологічність, ергономічність та естетичність. Наш вибір – розумний ековазон чотири Е, екологічна відповідальність, економія ресурсів, зручний сучасний інклюзивний дизайн. Екологічність застосовує пластик, який вже використовували. Економічність та ергономічність дозволяє економити на покупці всіх частин системи, знижує ризик загибелі рослин через неправильний догляд. Простий та зручне використання, не потребує щоденного поливу, забезпечує оптимальні умови для росту рослин. Естетика. Має стильний та сучасний дизайн, який створює господар вазона. Перевага. Зменшує викиди пластику у довкілля, стимулює повторне використання та перероблення пластикового посуду, надає можливість гнучко настроювати параметри поливу в залежності від типу рослин, має систему оповіщення про закінчення води, яка працює заздалегідь. Цільова аудиторія – екосвідомі люди, які прагнуть жити в гармонії з природою, любителі кімнатних рослин, які цінують практичність та естетику, зайняті люди, які не мають багато часу на догляд за рослинами, або власники офісів та комерційних приміщень, які прагнуть створити eco-friendly атмосферу. Виріб. Виріб являє собою дві частини пластикової каністри. Одна з частин резервуару наповнена землею, інша наповнена водою. Горловина каністри заповнена пористим матеріалом, який забезпечує надходження води до кореневої системи рослини. Додатковий контролер. До резервуару під'єднана система, створена на базі контролера Arduino Nano V три точка нуль. В ґрунті занурений датчик вологості. Датчик вологості під'єднується до контролера разом з ел сі ді-дисплеєм, на якому виводяться показники вологості, поточний час та стан помпи.
Налаштування. За допомогою енкодера можливо перейти до налаштування контролера та задати рівень, при якому спрацьовує помпа, період зняття показників з датчика вологості, тривалість одноразової роботи помпи та увімкнення або вимкнення помпи у цілому. Результат. Було створено робочий прототип розумного ековазона чотири Е. Розумний ековазон чотири Е – це інноваційний продукт, який має значний потенціал для успішного впровадження серед екологічно свідомих верств населення. Він відповідає актуальним потребам людей, економить ресурси та час. На цьому все. Дякую за увагу.